Стрімко розвивалася і почали виникати питання бухгалтерського обліку. І якось батьком одного з наших учнів зайшла розмова про це випадково. Я розказав, які в мене є переживання щодо цього, бо я завжди хотів працювати в білу, так і працюю. І так склалося, що в ході розмови він сказав, що він займається тими питаннями, які мене хвилювали. Він запросив мене до себе в офіс. І це була компанія «Шатило і Партнери». Вони мені розповіли, підготували всі документи. На протязі 5 років вони ведуть всі мої бухгалтерські справи. Я дуже задоволений цим, я про це навіть не думаю. Взагалі, я дуже багатьом людям раджу звертатися в компанію «Шатило і Партнери». Так само я привів туди свою маму, вона теж займається невеликим бізнесом. І я точно знаю, що з нашої команди люди теж зверталися до «Шатило і Партнери», і там були вирішення їхніх потреб і питань. Я дякую цій компанії за те, що я спокійно працюю в залі, а не займаюся бумажною роботою.